Hello, hello, my dear students. Let's start over today's lesson. And today we work on page 15 in your students' books. Працюємо на сторінці 15 у вашому підручнику. Look at this uh, poster, look at this text, the new port look. No rain today, maybe, maybe summer is here. And here are some of the fantastic summer styles on the streets of Newport this morning. It's not true that Newport isn't a fashionable city. Подивіться, будь ласка, на цей постер. Заголовок звучить таким чином, що сьогодні немає дощу, можливо, вже літо тут. Ось декілька виглядів людей міста Ньюпорт. І це неправда, що Ньюпорт не модне місто. Отже, давайте прослухаємо аудіо розмову і поєднаємо імена з картинками. Хто у нас яка особа де як виглядає? Excuse me, I'm Chrissy and I've got a blog about fashion. Your hair's really nice. Oh, Thanks. Is it okay to take a photo for my blog? Yes, okay. Cool sunglasses, too. Thanks. They're just cheap glasses from the market. They're great. What's your name? I'm Donna. Tell me about your blog. Hi. Can I take a photo for my blog? Your style is just perfect. Yes, sure. What's your name? I'm Sam. How old are you, Sam? I'm 17. You've got great style. Your boots are fantastic. Thanks. They're from Spain. Wow! Really cool jacket. Can I take a photo for my blog? Which blog is this? It's about fashion in Newport. Oh, OK then. Great. You've got great style. Thank you. What's your name? I'm Chrissy. I'm Duncan. Are you a student? No, I've got a job in a shop. Wow. Can I take a photo of you for my blog? Um, sure. It's a beautiful bike. Thanks. It's French. What's your name? I'm Chrissy. I'm Mark. What's the name of your blog? It's the за нам. Так, отже, блог називається Вигляд міста Ньюпорт. Звертаємо увагу на незнайомі слова. Дівчинка-журналіст, скоріш за все, запитує кожну людину «Excuse me, мене звати Крісі. Я веду блог про моду, у вас дуже чудові волосся, вона дає компліменти дівчинці. Can I take a photo for my blog? Чи можу я зняти вас для свого блогу? Yes, ok. Класні окуляри від сонця. Вони дешеві, вони з ринку. They are great. Далі йдемо. Знову ж вона таки питає: Can I take a photo? Можна зняти вас. Так, і знову ж дає комплімент. You've got a great style, у вас чудовий стиль. Your boots are fantastic. Ваші чоботи фантастичні. Uh, наступна людина. A really cool jacket, каже вона. Крісі, у вас дуже класний піджак. And uh, про що? Which block is this? Про що цей блок? It's about fashion in Newport. Він про моду в місті Newport. І ще один комплімент: You've got a great style. У вас дуже гарний стиль. Ось цей комплімент таким чином виглядає. Чи ви уч... чи ви студент? Ні, в мене вже є робота в я працюю в магазині. І останній людині вона каже, it's це beautiful bike, у вас красивий велосипед, і теж вони знайомляться. Тобто, ось таким чином ми розташовуємо картинки людей і їхні імена. Звертаємо увагу на exercise 3 Mark the sentences true or false. Позначте речення правдиві неправдиві. Chrissy is a fan of donna's hair. Чи Крісі захоплюється волоссям донни? Якщо потрібно, прослухайте ще раз. Поверніться, прослухайте аудіо ще раз. It's true. Donna's sunglasses are from a supermarket. Чи окуляри Донни з супермаркету? No, it's false. Sam is 15 years old. Самові 15. It's false. Sam's boots are Spanish, його чоботи з Іспанії, It's true. Duncan is a student, it's false. Mark's bike is from France. It's true. Вивчаємо нові слова до теми, або повторюємо, якщо ми вже їх добре знаємо. Дрес, сукня, хет, капелюх, джекет, піджак, джинс, кросівки – Джинс-джинси, шорт сорочка, шортс, шорти, скирт, спідниця, светер, светер, светшорт, тепла кофта або світшот, ще кажемо, т-шорт, футболка, трек спортивний костюм, траузер штани, бутс чоботи, черевики, шуз – взуття трейнер – з кросівки, сангласи – окуляри. Доповнюємо вправу 4, exercise 4. Ось ці речення доповнюємо словами з vocabulary box. Можна користуватись картинкою, хто як виглядає для того, щоб зробити опис цих людей, і перевіряємо. Duncan has got my pink jacket, blue shirt and white trousers. Donna, Maya, Donna has got pink shirt, short skirt and green sunglasses. Sam has got brown jacket. Blue jeans and brown boots. Mark has got blue jeans and blue t-shirt. Exercise 5. Вправа п'ята у нас такий вид завдання, як dictation. Прослухайте, будь ласка, аудіо та спробуйте записати самостійно, без тексту, самостійно те, що вам диктують. А далі ми покажемо текст та перевіримо: My name is Chrissy. I'm a student from Newport. And I've got a blog about fashion. My favourite clothes are jeans and old sweaters. My favourite colours for clothes are grey and blue. My name is Chrissy. I'm a student from Newport, and I've got a blog about fashion. My favourite clothes are jeans and old sweaters. My favourite colours for clothes are grey and blue. Перевіряємо текст, який ма, е, який може у вас вийти. Ось, такий, ось так повинен він бути написаний, перевірте, чи все вам вдалося вірно записати. The next task. Exercise 6: Order the words to make compliments. Поставте слова в правильному порядку, щоб зробити компліменти. Number one. Your trainers are really cool. Ми пишемо, ваші кросівки дуже чудові. You've got a great style, у вас чудовий стиль. Your short is fantastic. It's a really nice color. У вас дуже гарна сорочка, дуже гарний колір. Окей, okay, переходимо до роботи в зошиті. Workbook. Page 10, сторінка 10. Будуємо речення з дієсловом have got. В першій вправі розповідні речення, у другій вправі заперечні. В третій вправі ми будуємо питання і в четвертій даємо короткі відповіді на питання в третій вправі. So, affirmative sentences, exercise one. Розповідні речення ми утворюємо таким чином: Pete has got a dictionary. I have got a blog, Jim and Dave have got a dog. We have got a wonderful teacher. My mom has got two sisters. Our dad has got a red car, Jack has got a big family. Має, маю, мають. Якщо якесь слово невідоме, користуємося словничком, щоб знайти його переклад. По темі всі слова нам вже мають бути відомі. Exercise 2: Let's make negative sentences. Утворюємо заперечні речення. I haven't got red hair, we haven't got a small house, my cousin hasn't got a selfie stick, the students haven't got homework today, Katie's dad hasn't got a job, Ella hasn't got a baby brother, I haven't got a laptop. Let's make questions. Buduimo petanya. Has Eddie got a German friend? Have we got an art lesson today? Have Paul and Helen got a big house? Has your brother got an interesting job? Have you got a good dictionary? Has your teacher got children? Has your laptop got a camera? І даємо короткі відповіді на попередні питання. Відповідно до тієї особи, про яку запитують, ми кажемо Yes, he has. No we haven't. Yes, they have. Yes, he has. No I haven't. Yes, he has? No, it hasn't. Переходимо до вправи в п'ятої. У нас тут міні діалоги теж пов'язані з словом have got, has got. Let's complete the dialogues. Have you got a brother? Yes, I have. His name is Tom. Have we got French today? No, we haven't. We've got French on Friday. Has our teacher got a car? No, she hasn't got a car. She's got a bicycle. How many sisters has Dave got? He's got one sister. Have you got your camera and selfie stick? I've got my camera, but I haven't got my selfie stick. Has Thor got dark hair? No, he hasn't. He's got blonde hair. Чи є в тебе брат? Так є, його звати Том. Чи є в нас французька сьогодні? Ні, немає. У нас французька в п'ятницю. Чи є у вчителя машина? Ні, немає, у неї велосипед. Скільки сестер має Дейв, у нього одна сестра. Чи маєш, е, чи маєш ти кам, фотокамеру та селфі палку? У мене є фотокамера, але немає селфі палки, вона вдома. Чи має тор темне волосся? Ні, немає, в нього світле волосся. Exercise 6. Complete the email. Дополнимо, email словами Hi, Ricky. My name is Beth and I am from London. I've got a big family. I've got three sisters and one brother. My brother's 20 and he's got a car. My sisters have got blonde hair, but my brother hasn't. He's got short, dark hair. My mom's got a job in my school. She's a teacher i've got a lot of hobbies art films music and books but i can't do sports and you have you got a big family have you got a cat or a dog i haven't what are your hobbies mr K. email is the в Також вдома ви, будь ласка, виконайте вправу один... в сторінку 11 в зошиті. Вона пов'язана з тим, як давати компліменти, як використовувати слова про одяг, про взуття. Виконайте, будь ласка, вправа 1, 2 and 3. Перша, друга та третя. Четверту та п'яту нам потрібно буде послухати. Ми це зробимо у наступному відео. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you goodbye.